Усім привіт! В цьому відео ми поговоримо про хеш. Що таке хеш-функція, який об'єкт можна назвати хешованим, та де хешування використовується, і навіщо? Давайте спробуємо відповісти на усі ці питання. Та одразу розглянемо практичний приклад. Уявімо, що у нас є купа випадкових слів, ну нехай сто. І їх потрібно розділити на вісім більш-менш однакових груп. Звісно, ми можемо зробити це найпростішим способом. Додамо перший елемент у першу групу, другий в другу, третій в третю і так далі. І все наче добре. Та потім до вас хтось прийде і спитає, чи надходило до тебе слово Apple? І щоб відповісти на це питання, вам потрібно буде шукати це слово в кожній групі по черзі. Адже ви записували слова в групи відповідно до порядку надходження слів. Тобто, в гіршому випадку, ви будете вимушені перебрати усі сто слів, які у вас є, що дуже неефективно. Тож давайте вигадаємо інший спосіб. Візьмемо слово і кожну його букву замінимо на число відповідно до порядку цієї букви у алфавіті. І вирахуємо суму цих чисел. Це буде так звана хеш-сума цього слова. А спосіб перетворення значення на хеш-суму, який ми тут вигадали, називається хеш-функцією. Можна вигадати і інший спосіб перетворення слова на число, та зупинимось поки що на цьому. На основі обчисленої хеш-суми визначимо групу. Поділимо число на кількість груп і подивимось на остачу. Те ж саме проробимо і з іншими словами. І вони розподіляться по групам більш-менш рівномірно. Та повернемось до слова Apple. Якщо ми використаємо для нього ту саму хеш-функцію, то дізнаємось, що це слово, якщо воно надходило, то повинно було б попасти у третю групу. Тож нам потрібно буде шукати лише в одній групі, а не в восьми. Тобто від сили перебрати, ну, нехай навіть п'ятнадцять елементів. Та не сто, що значно пришвидшить пошук. В теорії все виглядає непогано. Давайте тепер подивимось на практиці. В даному випадку ми також маємо ліст із ста слів, і ми очікуємо розділити усі слова на вісім груп. Спочатку підготуємо групи, тобто ліст із пустих лістів. Створимо хеш-функцію, поки що ми її не реалізуємо, але ми до неї повернемось пізніше. Ітеруємось по кожному слову і вираховуємо хеш-суму за допомогою хеш-функції. Далі отримаємо остачу від ділення на кількість груп і таким чином визначаємо групу. По індексу отримаємо групу із усіх груп і додаємо це слово туди. Реалізуємо логіку хеш-функції. Підрахуємо суму усіх чисел, згенерованих на основі букв слова. Для конвертації букви в число використаю вбудовану функцію ord, order, яка конвертує букви у числа відповідно до таблиці кодувань.
Давайте тепер подивимось, яким чином усі слова були розподілені між цими групами. Як ми бачимо, розподіл досить таки рівномірний. Найменша група містить вісім слів, а найбільше вісімнадцять. Якщо нам потрібно визначити групу, в яку могло попасти слово Apple, скористаємось хеш-функцією і таким же чином отримаємо остачу від ділення на кількість груп. Як ми бачимо, ми очікували би, що це слово повинно міститись у групі під індексом два. Тож перевіримо тільки цю групу. О, який сюрприз! Це слово дійсно знаходиться у цій групі. Якби його там не було, перевіряти будь-яку іншу групу не було б жодного сенсу. Чи можна зробити ще краще? А давайте розіб'ємо сто слів не на вісім груп, а на сто п'ятдесят груп. Тобто візьмемо груп на третину більше, ніж слів. І в кожній групі буде, ну, нехай по три слова. Тож знайти шукане слово ми зможемо майже миттєво. Хоча в такому випадку ми витратимо більше пам'яті для зберігання усіх цих груп, частина з яких зовсім пусті. Та це якраз класичний приклад в інформатиці, коли потрібно або витрачати більше часу, чи більше ресурсів. Приблизно таким чином в Python працюють SET та DICT, які по суті є такими собі хеш-таблицями або hashmap. Наприклад, SET містить такий собі ліст з комірками, який містить посилання на інший ліст, де зберігаються елементи сету та їх хеш-суми. І коли потрібно розмістити в сеті новий елемент, вираховується його хеш-сума і визначається комірка на основі хеш-суми, розміру сету і номеру поточної спроби. Якщо комірка вільна, до другої таблиці додається нове значення, а у визначену комірку записується індекс доданого елементу. Якщо ж визначена комірка зайнята, можна порівняти хеш-суму і значення поточного елементу з тим, який знаходиться у таблиці. Якщо значення співпадають, то це той же самий елемент. І нам не потрібно нічого робити, адже елемент вже доданий до сету. Спробуємо розмістити в сеті ще один елемент. Розраховуємо комірку схожим чином. Виявляється, що вона зайнята. Та при порівнянні хеш-суми та самого значення ми можемо побачити, що хеш-сума співпала, а значення відрізняються. Це так звана хеш-колізія. Ми повинні будемо вимушені повторити пошук комірки, але при цьому вказавши, що це вже друга спроба. Якщо ми зможемо знайти пусту комірку, нове значення буде успішно додане до сету.
Зазвичай комірок в лівій таблиці десь на тридцять відсотків більше, ніж рядків у правій таблиці. Це дозволить швидше знаходити пусті комірки. Тобто сет завжди десь на третину пустий. Якщо права таблиця сету переповнена, Python буде вимушений перемістити усі елементи з обох таблиць сету у нову локацію в пам'яті, де для обох таблиць буде зарезервовано більше місця. DICT працює за такою ж самою логікою, та він зберігає не тільки хеш-суми та елементи, які в DICT називаються ключами, та ще й значення, асоційовані з цими ключами. Відповідно до описаної логіки, можемо зробити декілька висновків. Елементи у сеті, як і ключі у словнику, не можуть повторюватись, адже два елементи з однаковими значеннями будуть займати одну і ту ж саму комірку. Тільки хешовані об'єкти можуть бути елементами сету або ключами словника. Тобто повинна бути можливість визначити хеш-суму такого об'єкту. І він повинен бути порівнюваним. Наприклад, у випадку мови програмування Python у об'єкта повинні бути реалізовані два магічні методи hash та equal, які використовуються при використанні вбудованої функції hash і оператору порівняння, відповідно. І якщо два значення рівні, їх хеш-суми також повинні співпадати. Звісно, якщо для цього використовується одна й та ж сама хеш-функція. Та це не означає, що якщо дві хеш-суми співпадають, об'єкти при цьому рівні, адже могла відбутись так звана хеш-колізія. Та є ще одна важлива умова. Хеш-сума об'єкту повинна бути незмінною протягом усього його життя. Уявіть, якщо ви розмістили елемент відповідно його хешу в п'яту комірку, а потім у нього змінився хеш. Він все ще знаходиться в п'ятій комірці, та відповідно до нової хеш-суми шукати ви його будете в сьомій комірці, де його, звісно, немає. Тому вбудовані хешовані об'єкти в Python є незмінними. None, true, false, integer, float, string, frozen set, range. Усі є хешованими об'єктами, адже є незмінними. І вони можуть бути як елементами сету, так і ключами дікта. А що з приводу tuple, адже він також є незмінний? Tuple є хешованим об'єктом тільки в тому випадку, якщо усі його елементи є хешованими об'єктами. І найважливіше, дізнатись, чи елемент міститься у сеті, дуже швидко, за незмінну одиницю часу. І нам все одно, чи сет містить десять елементів, чи мільйон. Те саме стосується і пошуку значення по ключу у словнику. Правда, заради швидкості ви повинні будете витратити більше ресурсів, порівняно з лістом.
Та на ефективність пошуку може вплинути кількість хеш-колізій. В нашому випадку ми створили дуже просту хеш-функцію, і для таких слів, як cat та tac, хеш-суми будуть співпадати, хоча значення різні. Це означає, що яку б кількість груп ми не вибрали, хоч мільйон, ці два слова завжди будуть спрямовані на одну і ту ж саму комірку. Можемо ускладнити нашу хеш-функцію, яка буде брати у розрахунок також і позицію букв. Тепер хеш-сума цих слів відрізняється, та хеш-колізії все одно можуть траплятись. Саме те, наскільки часто трапляються хеш-колізії, і визначає ефективність використованої хеш-функції. А хеш-функції бувають різні. Немає якогось одного уніфікованого способу розрахунку хешу. Хеш-функції відрізняються між собою швидкістю роботи, надійністю, можливістю колізій, розміром результуючого значення, яке зазвичай повинно мати фіксовану довжину. В Python ви можете вирахувати хеш-суму об'єкту за допомогою вбудованої функції hash. Як ви бачите, два об'єкти можуть мати різні I D, тобто це два різні об'єкти, та вони мають однаковий хеш, адже їх значення співпадають. А якщо значення відрізняються, хоч і не суттєво, хеш-суми таких значень будуть зовсім різні. Та у цієї функції є одна хитрість. Якщо ви перезапустите Python-інтерпретатор, ви побачите, що хеш-сума для одного і того ж самого значення відрізняється, адже Python-інтерпретатор при запуску генерує так звану сіль, яку підмішує до хеш-суми. Тому, якщо вам потрібна хеш-функція, яка генерувала б для вас надійні та постійні хеш-суми, краще скористатись модулем hashlib. Він може запропонувати вам різні розповсюджені алгоритми хешування. Важливо розуміти, що процес перетворення значення у хеш-суму не має зворотньої дії. Ви не можете визначити значення, на основі якого була згенерована хеш-сума. Та давайте тепер розглянемо приклади використання хеш-сум у інформатиці. Як ми побачили, в Python хешування використовується для пошуку ключів у словнику. Та Python не єдиний, хто використовує такий підхід. Бази даних Memcached і Redis побудовані за таким же самим принципом. Вони є такими собі діктами, де пошук відбувається миттєво по ключу. Та недоліком таких баз даних є те, що у вас повинно бути достатньо оперативної пам'яті, щоб вмістити усі дані такої таблиці. І ви не можете фільтрувати дані по іншим атрибутам, відмінним від ключа.
Іншим прикладом є розподіл даних по хеш-сумі. На початку відео ми бачили такий приклад, коли ми розподілили велику кількість елементів на основі їх хеш-суми на декілька груп. Цей підхід називається hash partitioning, розбиття по хешу, і він широко використовується у різних розподілених системах. Брокер повідомлень Kafka може використовувати хеш-суму для розподілу повідомлень на декілька черг. Spark та MapReduce, системи для розподіленого обчислення даних, можуть використовувати hash partition для рівномірного розподілу даних по декільком нодам для подальшого паралельного їх обчислення. Hash partitioning також використовується при масштабуванні баз даних, коли дані потрібно розподілити між декількома окремими базами даних, так званими шардами. І цей розподіл може виконуватись по хеш-сумі певного ключа. Також хешування широко використовується у сфері кібербезпеки. Найбанальнішим прикладом буде збереження паролів. Оскільки аплікація не має права зберігати паролі користувачів у відкритому вигляді, адже є ризик, що паролі будуть вкрадені, в базі даних зберігається лише хеш-суми паролів. І цього достатньо, щоб перевірити, що користувач ввів вірний пароль, порівнявши хеш-суму введеного паролю з хеш-сумою паролю із бази даних. Також хешування використовується для перевірки цілісності або справжності даних. Оскільки будь-який файл є фактично великим рядком байтів, можна визначити його хеш-суму. І якщо навіть один єдиний символ цього рядка зміниться, зміниться і хеш-сума. Таким чином, знаючи хеш-суму отриманого файлу, ви можете перевірити, чи не було втрати частини даних при передачі або підміни даних третьою стороною. Також варто згадати славнозвісну технологію блокчейн, суть якої заключається в тому, що певний документ зберігає хеш-суму попереднього документу, що впливає на його хеш-суму. А його хеш-сума міститься у наступному документі. Таким чином формується ланцюжок документів і дуже легко перевірити їх аутентичність. Та за прикладами не потрібно далеко ходити. Протокол H T T P S, який ви кожен день використовуєте при серфінгу в інтернеті, перевіряє справжність повідомлень між клієнтом і сервером на основі так званого цифрового підпису, що є фактично хеш-сумою повідомлення, зашифрованою асиметричним приватним ключем серверу. Як ви бачите, можна продовжувати і продовжувати. Якщо розібратись, хешування – це досить таки нескладна штука, але дуже корисна і має безліч способів використання.
Обов'язково напишіть у коментарях, що нового ви дізнались із цього відео і що хотіли би побачити у наступних. А на сьогодні це все. З вас лайк, підписка, коментар. І зустрінемось у наступних відео.